Так, добрий день. Я сьогодні знову на своїй кухні. І сьогодні 1 квітня 25-го року. У нас на дворі холодно. І мені прийшло вранці така думка приготувати такі жарені пиріжки. По рецепту, де я працювала в ресторані. Ці пиріжки готували кожен день. І за цими пиріжками завжди була велика черга. Готували ми дуже багато в тому ресторані таких пиріжків, розпродували, продавали. Це Нью-Йорк, Нью-Йорк Сіті, Нью-Йорк місто. Дуже зайняте, всі йшли, всі купували такі пиріжки. Рецепт дуже простий, і я думаю, поділюся із своїми підписниками, зі своїми зрителями, покажу, який це рецепт легкий, а які смачні це пиріжки. Ці пиріжки готують із різними начинками. Із тушеною капустою, із картоплею, із м'ясом. Ну, я сьогодні буду готувати з тушеною капустою. І так, я хочу показати, як робити це тісто. Так, ми беремо 160 мл теплої води, не більше як 35 градусів, тому що дріжджі погибають, якщо більше, ніж 35 градусів. Треба брати 30-35. Так, беремо, всипаємо дріжджі 6-7 грам. Я не знаю, скільки в мене тут. В общем, так. Потім, що ми робимо? Додаємо сюди сіль, пів чайної ложечки, пів, отак. У мене взагалі ця сіль дуже сольона. Це я купувала сіль в Кастку, вона така сольона. І чайну ложку цукру. Отак. Все. І так розмішуємо. І вливаємо в посудину, в якої це воно буде. Так, і всипаємо сюди 200 грам муки. Всипаємо. І все так добре переколачуємо і все. І більше нічого ми не додаємо. Ми ставимо в тепле місце, щоб підійшло це наше тісто. Так, зараз я швидко так оце переколотю. І все.
Тісто буде виходить, більше муки ми не будемо додавати. Тісто буде таке, виходить, будто би воно буде липнуть до рук. Ну, оце воно таке і повинне бути. Воно таке і повинне бути. Ми будемо тоді працювати, давати олію на руки, на поверхність, де ми будемо робити ці пиріжки. Все, оце таке тістечко ми робимо. Так його трошечки вимісили, щоб трошечки воно так сідинилося. Не руками, а отак, лопаточкою ми вимісюємо. І все. І ми ставимо його в тепле місце на 30-40 хвилин. А потім я покажу далі, що як буде. Так, зараз я буду тушити капусту. Я приготовила капустку, так небагато. А тут приготовила у мене кисла капуста. Я буду разом. Так, трошки цибульку, морковку, ну тоді зверху і петрушку. В общем, я буду починати оце все кришити, різати. Я думаю, це весь процес всі знають, а потім поступово буду вам показувати. Так, я думаю, всі знають, як смажити чи тушити капусту. Так, у сковорідку ми наливаємо, я трошки налью сьогодні оливкової олійки. Небагато. Ой, що таке бризкаю? Бризки летять. Так. Потім, ось я візьму ложечку. Сюди ми усипаємо приправи. Я таку приправу всипаю. Це я купляла у магазині Кастко. Я люблю таку приправу. Потім чесничок, паприку солодку, щоб розкрився запах. Щоб розкрився запах, це так треба. Потім ми сюди сразу усипаємо. Я тут нарізала морковку і цибульку. І хай воно отак смажиться. Чуть-чуть так до м'якості. Ой, такий запах іде сразу, тому що приправка відкриває свій запах.
Так, уже чуть-чуть підсмажилася наша цибулька з морковкою. І запах іде від приправків. Так, і ми вкидаємо сюди, сразу на початок ми вкидаємо оцю кислу капусту. Я так руками, бо я роблю все для себе. І хай вона чуть-чуть тушиться, а я якраз буду різати свіжу капустку. Отак. На сіль і на цукор ми будемо потім досипати, пробувати. А зараз так хай тушиться. Так, трошки підсмажилася ця кисла капустка. Тепер ми вкидаємо сюди нашу свіжу капустку і разом тушимо. Ще я поріжу чуть-чуть петрушки, потім уже в кінці положу петрушку. Так, я не думаю, треба трошки сольки на свіжу капустку, так, сольки трошки. У мене така сіль дуже-дуже сольона. Я її купляла у Кастко. Трошки прикручу. Дивлюся, вона така сильно сольона. Я не знаю, може додати трошки, чуть-чуть додам томатного соусу для соковитості. У мене тут є томатний соус, я його заморажувала. Зараз отакий кусочок оцей додам. Все. Хай тушиться. А я зараз хочу подивитися на тісто. Уже пройшло 30 хвилин. Зараз ми подивимося на наше тістечко. Що з нашим тістечком? Ми подивимося, що з нашим тістечком. Простояло 30 хвилин. Так, красота. Зараз я так поставлю камеру. Так, ми руками його не трогаємо. Ми беремо лопаточкою і отак. Отак, просто його. Воно дуже таке тісто, що липне до рук, ну ми його не трогаємо. Ми так тільки лопаточкою його підмісюємо. І все. Отак трошки розтягуємо, трошки складаємо. Воно дуже хороше, дуже, я вже бачу. Я жила у штат Нью-Йоркі, Нью-Йорк-Сіті, в місті, в центрі, і працювала У ресторані, де ми готовили їжу для всіх ресторанів і розвозили ту їжу. Так що я дуже-дуже багато що научилася. Отак ми підмісили. І все. І знову ми ставимо його, хай теж постоїть, я не знаю, 30-40 хвилин я буду дивитися. Все, і в тепле місце. Потім далі покажу. Так, капусточку я приготовила. Дуже запашна, добра капусточка. І ще посипала петрушка зеленю. Можна окропчик, ну, кріп, ну, що в мене було, то й посипала. Так, і ставлю я, щоб капусточка моя вихолоняла. Тістечко зараз хай там ще трошечки підійде. А я поки місь тут все уберу. І все, і потім я покажу, як я це роблю, ці пиріжки. Так, все, починається момент істини. Починаю приготовлювати свої вже пиріжочки і буду смажити. Зараз візьму тісто. Воно вже в мене тут підійшло, хорошо підійшло. Так, беру я, муки ми вже не беремо. Беру я олію. З виноградних кісточок я зараз взяла. О, oh my God, дуже прекрасно підійшло тісто. Дуже хорошо, дуже прекрасно. Так, що ми робимо? Наливаємо на коврик олійки. Якщо буде мало, піділью. Так, розтираємо. Руки теж в олії. Ми вже працюємо без муки. Беремо це тісто. Воно дуже хорошо підійшло. Викладаємо. Так. Руки в олійку. Так. Так, це я зробила на півпорції, тому що мені не треба багато, я зробила на півпорції. Так, і ділимо. Ділимо так, приблизно. На отако. Скільки? Три. Три таких буде в мене пиріжка. Мені багато не треба. Ви, як будете робити, дивіться по своїй сім'ї, скільки вам треба. Так, отак без даже качалочки, отак розправляємо руками. Ой, таке тісто хороше. Ще прелесть. Так, я вже включила сковорідку, вона нагрівається. Вона нагрівається, сковорідка. Так, ще я у сковорідку налью трошки олійки.
Небагато. Так, беремо нашу начинку. Начинку можна брати любу. Даже можна брати і фарш, м'ясо. Треба зробити буде з фаршем, з м'ясом. Ложимо отаку начинку і отак до серединки закриваємо, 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 отак до серединки. Піднімаємо тісто і закриваємо. О, і защеплюємо. І так, трошечки його розправляємо. Це такі в ресторані робили пиріжочки. Їх дуже смакували. Руки не в муку, в олію. Все, що було в олії. О, беремо тоді цей пиріжочок, так на ладонь, поприхлопували. Так, зараз я положу на сковорідку і покажу, як він там лежить на сковорідці. Зараз я сполосну руки. Просто не хочеться камеру виключати, коли руки. Так, пиріжок наш смажиться. Зараз він трошечки внизу підсмажиться. Коли я буду перевертати, я камеру включу. Так, зараз я подивлюся, що там внизу. Попробую його перевернути. Ой, отлично, отлично, отлично жариться. Хай жариться. З цієї сторони. Потім ще можна ще перевернути на другу сторону. І так хай смажиться. Таких в мене буде три пиріжка з капустою. Можна робити, може, і маленькі, я не знаю. У нас у ресторані робили отакі здорові. І їх подавали з м'ясом, з картоплею, зеленю, картопля зелень, і яйцо із цибулькою зеленою, і з капустою. В общем, за такими начинками подавали, нас робили отакі великі. І люди смакували і були дуже задоволені. І що в ресторані подавали, а ще виносили на вулицю і на вулиці торгували. Так що ресторан мав дуже велику прибыль і дешево, і легко це все робили. Я приготувала таку біленьку тарілочку, положила салфеточку і буду викладати сюди ці пиріжки свої. Так, що тут? Тут уже з цієї сторони хорошо підсмажиться, з цієї теж. Так, викладаю сюди, ложу наступний. Так.
Так, хай жариться, я їх пережарю, потім покажу вам. Все, пересмажила я ці свої три пиріжочка. Ой, такі хороші получилися, гарячі, це не секрет. Дуже гарячі. Такі добрі. Я хочу просто розірвати, показати. Подивіться, тісто пропечене. Їжі хочеться. Можна готувати з любою начинкою.
Подивіться, які в мене получилися пиріжочки. Дуже-дуже смачні. Ну, гарячі, естественно. Ну, так хочеться отгризнуть і поїсти. Чуть-чуть можна. Ой, яка дієта? Яка дієта? Я не знаю, я не можу триматися дієти. Начинка дуже добра, тому що і свіжа капуста, і квашена, кисла чи квашена, і протушована із <clears throat> цибулькою, із морковкою, приправкою. Ну, які ви хочете, можете все додавати, це вже таке. І тісто теж дуже хороше. Я напишу в коментарях, під відео в коментарях я напишу рецепт на одну порцію. А ви вже там будете дивитися, или увеличувати, или наполовину, бо я давала наполовину. Мені не треба сьогодні багато. <clears throat> Їжі хочеться. Не можу наїстися. Така смакота. <clears throat> Готуйте таку смакоту. Так. І я заварила собі чай меліса з шиповником. І кусочок лимони положила. Кружечка в мене ще новогодня, новорічна. <clears throat> Я її дуже люблю, тому що вона з кришечкою. І так я зроблю і накрию. І так, підійду, поп'ю. Меліса, шиповник, лимона. Це все для здоров'я. Угу. І все. Так, мої любі друзі, готуйте смакоту. Пригощайте близьких і рідних. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Рецепт під відео у коментарях я напишу. Всього вам доброго і всім пока-пока.